В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску, тож не перемикайтесь. Як ми вже повідомляли, триває робочий візит президента України Володимира Зеленського до С Ш А. У Нью-Йорку Володимир Зеленський провів ряд важливих зустрічей з міжнародними партнерами, серед яких президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єр-міністр Словенії Роберт Голоб та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. В ході зустрічей глава держави обговорював кілька ключових питань для України, серед яких ситуація на полі бою, потреби України та зусилля для досягнення справедливого миру. Окремо говорили й про нашу оборонну співпрацю з Фінляндією, про спільне виробництво дронів. З президентом Туреччини зосередилися на нарощуванні двосторонньої торгівлі, інвестицій та економічної співпраці, а також участі турецьких компаній у відбудові України. Обговорили імплементацію формули миру з особливим акцентом на забезпеченні свободи судноплавства в Чорному морі та лідерській ролі Туреччини у відповідному пункті формули.
Sorry.
Президент України Володимир Зеленський в рамках його візиту до Сполучених Штатів Америки у понеділок, двадцять третього вересня, зустрівся у Нью-Йорку з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Говорили про те, як зробити справедливий мир ближчим. Головне – зберігати єдність, написав Зеленський у Телеграм. Він нагадав, що запропонована ним раніше формула миру покликана наблизити справедливий мир. Також з цією метою було проведено перший саміт миру. Далі цитата. Готуємо зараз другий – це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи. Дуже дякуємо Німеччині за підтримку. Разом ми врятували тисячі життів і точно можемо дати більше сили і безпеки для всієї Європи, зазначив Зеленський. За кілька годин до зустрічі з Зеленським Олаф Шольц заявив, що він не послаблюватиме правила використання німецької зброї Україною у війні проти Росії, попри відповідні прохання Києва. Німецький уряд ухвалив кілька рішень щодо військової підтримки України, які для мене дуже зрозумілі, сказав Шольц у Нью-Йорку. Він уточнив, що йдеться про обмеження, які не дозволяють Україні запускати ракети вглиб російської території. Заступник міністра оборони Олександр Балануца закликав Іспанію пришвидшити поставку танків та комплексів протиповітряної оборони на тлі підготовки країни-агресора до нових масштабних атак. Про це він заявив під час зустрічі з надзвичайним і повноважним послом Іспанського королівства в Україні.
Заступник міністра оборони подякував уряду Іспанії за надану допомогу, яка до кінця дві тисячі двадцять четвертого року має перевищити один мільярд євро. Крім того, він запросив партнерів до участі у другому міжнародному форумі оборонних індустрій у Києві. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів зустріч у Києві з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Під час зустрічі сторони домовилися наприкінці цього або на початку наступного року провести в Києві спільне засідання уряду України та колегії Єврокомісії. Вдячні за фінансову допомогу в межах програми Ukraine Facility. Отримали вже дванадцять мільярдів євро. Сподіваємося до кінця року отримати усі очікувані шістнадцять мільярдів євро. Наступного року розраховуємо на підтримку в такому ж обсязі. За словами глави уряду, Україна розраховує на започаткування фінансового інструменту для нашої держави в новому бюджеті Є С на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі тридцять четвертий роки. Зокрема, Україна пропонує збільшити фінансову пропозицію для нашої держави з двохсот до чотирьохсот мільярдів євро та запровадити окрему бюджетну програму. Прем'єр-міністр висловив подяку Урсулі фон дер Ляєн та Європейській комісії за започаткування нової програми макрофінансової підтримки на суму тридцять п'ять мільярдів євро. Швейцарія визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого – тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. Національна рада країни визнала систематичні дії, спрямовані на масове та цілеспрямоване вбивство голодом з наміром знищити національну, етнічну, расову та релігійну групу актом геноциду. Зазначив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Це справді історичне рішення, і це вкрай важливий крок на шляху до відновлення історичної справедливості та збереження пам'яті про мільйони невинних жертв. Вже близько тридцяти держав визнали Голодомор актом геноциду українського народу. Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська у Нью-Йорку зустрілися з українською громадою та оглянули виставку Олександра Екстер «Сцена – це світ» в Українському музеї. Серед учасників зустрічі керівники та лідери провідних українських громадських організацій, культурних і фінансових установ, науковці, освітяни. Володимир Зеленський відзначив те, що українська громада весь час допомагає зберігати увагу С Ш А до України і закликав продовжувати цю роботу. Президент розповів про кроки, які робить Україна заради перемоги та відновлення справедливого миру, а також про мету візиту до Сполучених Штатів та питання далекобійності. Також під час зустрічі обговорили результати операції в Курській області та її стратегічні цілі, враження від візиту до С Ш А, зокрема відвідання Скрентонського армійського боєприпасного заводу та майбутнє України в НАТО.
Перша леді України Олена Зеленська у Нью-Йорку отримала нагороду від Всесвітньої благодійної організації Their World, якою відзначають лідерів, що борються за права дітей на освіту. Честь для мене отримати нагороду Unblock Big Change від Всесвітньої дитячої благодійної організації Their World. Без сумніву, це нагорода кожного, хто бореться за право українських дітей на освіту та розвиток. Усіх наших вчителів та учнів, батьків, меценатів і волонтерів. Вдячна вам усім за те, що робите навчання під час війни можливим, зазначила перша леді України Олена Зеленська. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, слава Україні!